Ось саме для зернових культур ми і зробили е, таку сівалку. Висівний сошник, який е, може правильно і на задану глибину покласти насіння. Радий вітати поціновувачів нашого каналу, каналу е, нашого заводу «Велес Агро». І я сьогодні дуже радий, що е, презентацію нашої нової сівалки, монодискова сівалка шириною захвату дванадцять метрів, ми проводимо саме на Вінниччині. Один із самих багатих регіонів і своїми чорноземами, і своїми урожаями, і своїм підходом до роботи на землі. Саме це і привабило нас показати цю сівалку саме в цьому регіоні. Саме лінійка агрегатів по вологозберігаючій технології завершується от якраз цією сівалкою. Ось саме для зернових культур ми і зробили е, таку сівалку. Тобто монодискова сівалка. В чому її, е, так сказати, головна родзинка? Головна її родзинка – це те, що ми суміщаємо три компоненти цієї сівалки е, в одній точці. Це колесо ведення глибини, розрізний диск і висівний анкер, який йде з, в цьому диску. Все це компонується в одній точці. По-перше, колесо чітко витримує глибину, диск розрізний перерізає пожнивні рештки. І по-третє, висівний анкер в цю ж точку і на задану глибину колесом кладе насіння. Далі вже е, прикочування відбувається незалежним е, прикочуючим колесом, яке не залежить від е, тиску самого сошника. В нього є свій пружинний вузол, який ми задаємо е, на те навантаження, яким потрібно закатати посівний матеріал. Тут встановлено дуже багато компонентів, наприклад, циклон для скидання зайвого повітряного потоку, висіваючі апарати, енергосистема е, доволі таки якісно виконана, система контролю висіву. Але головне, звертайте увагу завжди на серце будь-якого агрегату. А серце саме цього агрегату – це якраз висівний сошник, який може правильно і на задану глибину покласти насіння.
Система контролю висіву. Також е, доступні додаткові опції. От, наприклад, ця сівалка, вона замовлялася клієнтам е, із очисниками ряду. Хто хоче очистити, щоб була чорна полоса посіву, будь ласка, ви можете замовити. У вас буде сівалку з очисником ряду, яка перед проходженням самого сошника е, відгорне всі пожнивні рештки з зони посіву самого агрегата. Також господарство, яке замовляло дану сівалку, замовили додатковий бункер двісті шістдесят літрів для посіву або дрібнонасіннєвих культур, або мікродобрив. Можете користуватися і такою функцією, коли вам потрібно. Можна замість цього баку, грубо кажучи, встановити там п'ятсот-шістсот літрів якихось рідких добрив або на передню навіску трактора. Це вже все компонується, виходячи з того, які запити клієнта ми маємо. А в цілому машина відповідає тому, що ви бачите в себе на екрані. Звертайтеся до нас на завод, завжди проведемо якісну консультацію, розкажемо, що ця сівалка може, що вона не може, а вона може майже все. І до зустрічі на наступній виставці.